І далі про волейбол. Найближчих вихідних у чемпіонаті України серед жіночих клубів Суперліги відбудуться поєдинки четвертого туру. Зокрема, у Черкасах зіграють лідери нинішнього сезону місцевий «Круг» і тернопільська «Галичанка». У суботу зустріч розпочнеться о 14-й годині, а в неділю об 11-й. А тепер про волейбол аматорський. Стартував п'ятий відкритий чемпіонат області «Златогор Ліга». Організатори сподіваються, що цього сезону його учасників буде не менше, ніж торік. Змагання проходять у двох дивізіонах – вищому та першому. Поєдинки першого туру у вищому дивізіоні відбулися в Черкасах.
Цього сезону вищий дивізіон Златогор-ліги розділений на дві зони – західну та черкаську. В останній бере участь 12 команд, які складають дві групи.
Кстати, в этом году Златогор Лига, она уже окончательно оформилась в такой региональный турнир, в котором принимают участие не только представители Черкасской области, но и всех окружающих областей. У нас и Киев выступает несколько команд, и Винница несколько, Винницкая область, Кировоград и вот Полтава.
У першому матчі на майданчик Палацу спорту «Фотоприлад» вийшли золотоніський «Златогор» і дебютант вищого дивізіону «Коло друзів» із Черкас. Досвідчені золотонісці прогнозовано перемогли з рахунком 3-0, хоча у другій партії змусили похвилюватися своїх вболівальників.
В цьому році розслаблення ми собі не допускали. Просто у нас, хоч і невеличкі, але є зміни в складі команди. Повернувся наш капітан Богдан Євген. І ще є новачки, і ми хочемо попробувати, як вони зможуть себе проявити. Як по мені, то може не в першому турі не може бути, що у всіх все вийшло. Але хлопці відчули командний дух, і я думаю, що в такі критичні моменти зібралися і зіграли непогано.
Варто відзначити, що у більшості поєдинків першого туру тривала напружена боротьба. Так, у двох із них переможець визначився лише на тайбрейку. Київська «Укрспецтехніка» обіграла «Азот», а три сімки були сильнішими за кіровоградських волейболістів. Відзначимо перемогу чинного чемпіона області черкаського «Сокола» над командою «Кам'янки» 3-1. З таким же рахунком «Трансгаз» здолав срібного призера команду 3-4. Поєдинки другого туру відбудуться 8 листопада у двох містах – Черкасах та Кам'янці.